Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо говорити про те, в яких випадках виплачується страховка від нещасного випадку на виробництві. Страхові виплати внаслідок нещасного випадку на виробництві надаються за певних умов. Значить, по-перше, страхові виплати внаслідок нещасного випадку на виробництві чи професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності, можуть отримати лише застраховані особи. Відповідно, Пенсійний фонд України надав відповідні роз'яснення. По-перше, це передбачено статтею 29 Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Відповідно до даної статті, під таке страхування підпадають особи, які працюють на умовах трудового договору, контракта, гіг-контракту, іншого цивільно-правового договору та інших підставах, які передбачені законом на підприємствах, установах, організаціях, незалежно від форми власності та господарювання, зокрема, які є резидентами Дія Сіті, у тому числі в іноземних дипломатичних та консульських установах, інших представництв нерезидентів або у фізичних осіб. Обрані на виборні посади в органах державної влади, органах місцевого самоврядування та в інших органах, фізичні особи, підприємці, особи, які проводять незалежну професійну діяльність, члени фермерського господарства, якщо вони не належать до осіб, які підлягають страхуванню від нещасного випадку з інших підстав, здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої, вищої, післядипломної освіти, залучені до будь-яких робіт під час або після занять, під час занять, коли вони набувають професійних навичок у період проходження виробничої практики, тобто стажування, виконання робіт на підприємствах, діти до 18 років або до закінчення навчання, але не більше як до досягнення ними 23 років, які народилися з інвалідністю внаслідок заподіяння шкоди зародку через травмування жінки на виробництві або її професійного захворювання під час вагітності. Окрім цього, члени особистого селянського господарства, які не належать до осіб, які підлягають страхуванню від нещасного випадку, можуть застрахуватися добровільно. От такі підстави у нас передбачені чинним законодавством України стосовно страховки, стосовно виплат, страхових виплат від нещасного випадку на виробництві. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.